Всім привіт! <clears throat> Нарешті з'явились в достатній кількості вхідні вуличні двері колекції Street від заводу Qdoors. Я можу вже знімати на їх відеоогляди і показувати, що вони є на складі. Так, що ми бачимо перед собою? Це оцинкована сталь пофарбована, яка не боїться сонця, дощу, вона не буде ржавіти. Це профнастил, який також нічого не боїться. Всередині ми бачимо дуже товсте полотно 100 мм, яке має терморозрив, який розділений між собою пробкою. Замки кале турецькі, також маємо нічну задвижку. Коробка у нас зроблена з 145 сталі по товщині. Так, ось вона. Також вона повністю утеплена стіродуром. Одна частина і друга частина, і також розділена між собою пробковим деревом. Внизу маємо хром-поріг. Всередині дверка повністю біла, гладка, також на складі буде коричнева всередині і сіра. Буде десь 4 моделі саме цієї вуличної моделі Bond. Також, що в цих дверях є ще такого особливого. Зараз покажу коробку. Всередині вона у нас зроблена таким спеціальним матеріалом. Це шумо, вібро, теплоізоляція. Це така фольга, всередині там резина, яка повністю захищає коробку від промерзання. І вона така досить гарно захищена. Також налічник вона захищає. Маємо три петлі. Вага достатньо хороша, двері будуть праві, ліві на складі, 85 і 95. Також з цієї колекції ще буде така моделька, вона буде зі світлими вставками. Ось сіра, з такими більш як сонома колір. Також вона у нас біла всередині. Двері на даний час мають досить гарну ціну. Ціну дивіться на сайті, але вона така досить конкурентна, якщо дивитись на вуличні двері з терморозривом, які є на ринку. Замовляйте, у нас є професійна доставка та монтаж дверей, привеземо та встановимо під ключ. Сьогодні у нас на огляді була модель Bond. Вона є на складі з терморозривом для приватного будинку. Чекаємо на ваші дзвінки. З вами був склад-магазин Топ Двері Київ UA.